Привет, привет. Привет, привет, Кристиночка. О, Макс, де це ти був? Давно не было тебя. Привет, привет, родная. Собираемся, собираемся. Привет, привет, девчонки. Як погуляла вихідні? Хорошо, все хорошо, Макс. Все хорошо. Так, девчонки, сьогоднішній ефір у нас, дивіться, про наші межі, да, кордони і стіни. От яка різниця між захистом своїх кордонів, да, і абсолютною ізоляцією від людей? Тому що іноді люди так починають захищатися, що взагалі ізолюються, да, взагалі ізолюються. Дівчатки, якщо у вас мерзнуть ручки і сильно обвітрюються, оце самий помічний крем. Веледа. Веледа. Привіт. <laughs> Хтось живе по київському, а ми по карімському. Так, окей. О, дівчонки, розкажу вам. Правда, не всі зібралися. Я вирішила на вихідних передивитися американську історію ужасів «Отель». Воно там, я обожаю Леді Гагу, вона там така доміна. І знаєте, що побачила в першій серії? От я його дивилась, напевно, вже разів 6. І, ну, ми ж постійно бачимо одне й те саме, да? І тут я, блядь, по-новому подивилась. В першій серії там якийсь монстр достає отакого желізного трапона, желізного, і починає трапонить ним наркомана. І я така: вау! Я на цю сцену подивилась зовсім по-іншому. Думаю, блядь, ну це абсолютна власть. Американська історія ужасів, п'ятий сезон, «Отель» називається. Кордони. Різниця між кордонами і ізоляцією повною. Так що, дівчонки, хто хоче подивитися, просто. Я на американську історію ужасу цей раз, от на «Отель» конкретно, «Отель», п'ятий сезон. Я така, блядь, ну це геніально. І я така думаю, блядь, а чому в мене нема желізного трапона? Надо, щоб був. Надо, щоб був. Ну просто божественно. Я така: вау.
Вау! Ну це було просто вау. Ой, ладно, все, госпожа прям скуражилась. Повторяю нашу тему сьогоднішню. Дивіться, кордони і стіни. Це не ж, ну, там не такі жахи і жахи, це там по-іншому. Ну, це не такі жахи-жахи, там така більш така. Це не жахи, бо я сама боюсь дивитися жахи, а там по-іншому, там все-таки такі історії класні. Можна сказати, детективні, ну вони такі красиві. Особливо п'ятий сезон, він розкошний, в ньому Леді Гага така розкошна, ну, дівчонки, от доміни по-іншому, да, естетика, доміни подивляться по-іншому, да. Да, Макс, нагадуємо, кордони і ізоляція. Отже, про те, що всі знають, будемо говорити, але мало хто насправді робить правильно. Да? От про межі, про наші кордони. <clears throat> Нам говорять, ставте межі, да? І ми ставимо, але так, як уміємо. Так, як уміємо, так і ставимо. Звісно, це краще, ніж не ставити взагалі, але іноді зовсім не туди трохи. Да? І от після того, знаєш, якщо ми не вміємо, ми робимо це агресивно, грубо, і від нас, виходить, люди від нас віддаляються. Да? І стосунки з потрібними для нас людьми стають дуже холодними, да? А ми після оцих установок цих неправильних кордонів, да, відчуваємо себе дуже самотніми. Тому що ми неправильно це робимо. Ми хочемо себе захистити, да, але вже не знаємо як. І виходить зовсім по-агресивному, по-грубому. Да? І от давайте поговоримо про різницю між межами і все ж таки ізольованими стінами, ізоляцією. Да? Що таке межі? Дивіться, межі насправді це такі, знаєте, уявимо, що це паркан, да? Але він з такою фірткою на українській, да? Фіртка чи калітка, як це буде, да? І цей паркан говорить, да, це моя територія, але я можу тебе впустити. Да? І от дивіться, характеристика межі яка? Да? Вони гнучкі, можуть змінюватися межі залежно від ситуації, залежно від людини. Да? Ну, те, що ми дозволяємо нашим рідним, да, нашим близьким, нашим подругам, ми не дозволимо людям незнайомим. Да? От, наприклад, я говорила, хто вчора чи позавчора, хто може нам записувати голосові повідомлення. Якщо мої подруги, да, мої доміни можуть мені записувати голосові повідомлення, я їх, звісно, буду слухати, То незнайомі для мене люди не можуть мені записувати голосові повідомлення, просто не можуть. І оце про межі, да? Тобто вони гнучкі, вони можуть змінюватися в залежності від людини і ситуації. Да? Але знову ж таки, я не можу відкривати голосові повідомлення, коли я там в компанії людей, в якомусь в діловій обстановці, да, де серйозні люди зібралися, я там не можу, наприклад, відкрити голосові повідомлення від моїх домін, бо мені буде незручно. Я розумію, що ми з моїми домінами спілкуємося зовсім іншими контекстами, ми відверто спілкуємося, і ця інформація оцим людям зовсім не потрібна. Да? А якщо це повідомлення просто написане, да, я можу відкрити і при посторонніх людях його прочитати, бо ніхто не бачить. Да? Тобто межі можуть змінюватися в залежності від людини і від ситуації. Да? І межі завжди це про нас. Да? Я не хочу, мені некомфортно, або я потребую. Да, а там про їбатур. Ну, плюс-мінус. Да? Далі, межі зберігають зв'язок. Да? Мета меж яка? Привіт, привіт, Олечка. Мета меж яка? Мета меж покращити все ж таки стосунки, а не розірвати їх, правильно? Ми хочемо, щоб з цією людиною покращилися стосунки, але не були розірвані повністю. Да. І межі знову ж таки. Межі встановлюються від любові. Да? Я піклуюсь про себе, щоб бути кращою для нас. Щоб бути кращою для нас. А що таке стіни? Що таке стіни, да? Ну, метафорично стіна – це такий, знаєте, бетонний мур, без вікон, без дверей. Да? І він просто говорить: не підходь. І він говорить це всім. Ніхто до мене не підходьте. Все, я не хочу, щоб ви до мене підходили. Да? І <clears throat> характеристика стін, вона яка? Да? Вони жорсткі і однакові для всіх. Да? Завжди. Завжди. І дивіться, в деяких випадках, звичайно, ми можемо устанавлювати абсолютно бетонні жорсткі стіни. Наприклад, мене не можна бити. Нікому. Нікому. Це жорстка стіна. Жорстка. Ніхто не має права мене бити. Да? Навіть мої найрідніші люди, навіть моя дитина не може мене бити. Просто не може. Да? Ніхто не має права мене матюкати. Не мають права мене матюкати люди. Навіть якщо це найближчі мої, навіть якщо це моя любима подруженька. Да? Не має права вона матюкати. Тут є доречним виставити все ж таки стіну, бетонний мур. Да? І вона однакова для всіх. Не можна, не можна.
Да, як аксіома, да? І дивіться, стіни, вони говорять про інших. Не про нас, а про інших. Ти не маєш права, да? І з вами усіма так, однаково для всіх. Ніхто не має права все. Ніхто не має права мене брати там за грудки, да, і кудись тянуть. Ніхто не має права. Ніхто. Далі. Тобто це про інших людей. І це стіни розривають зв'язок. Тобто, дивіться, якщо ця стіна буде порушена, це розірве між нами зв'язок назавжди. Назавжди, да? Да. Тобто, мета стін – захиститися від усіх. Захиститися від усіх. Десь вони можуть бути доречні, але в більшості випадків не зовсім доречні. Да? Не зовсім доречні, що краще виставляти межі. Да? І дивіться, стіни виставляються від чого? Від страху. Я боюсь бути пораненою. Ну да, я боюсь бути пораненою. Звичайно, я боюсь бути пораненою. У мене є страх, що ніхто не має права мене бити. Ніхто. Навіть найближчі люди. Тому що в мене є страх бути пораненою. І от, да, наприклад, приклади. Ситуація. Якщо наш партнер запізнюється, да, то межа тут яка? Ми говоримо, мені дуже важливо, коли ти попереджаєш мене про запізнення. Оце для мене важливо, да? Я хвилююся, коли я не знаю, де ти. Да? Я хвилююся, коли я не знаю, де ти. А стіна як звучить? Да? Ти завжди запізнюєшся. Я більше не буду тебе чекати. Все. Або ситуація друга. Подруга вас критикує. От є люди, у яких є звичка критикувати. Я щиро вважаю, що критика, вона нахуй нікому не обосралась. Нахуй нікому не обосралася критика. Ну я же тебе правду говорю, кто же тебе скажет правду, кроме меня? Да пошла ты нахуй со своей правдою. Вона мені не обосралася. Критика нікому не нужна. Ну от реально. Не надо мене вчити етикету, не надо мене вчити, блядь, правилам, не надо мене нічому вчити. Іди сама поучись. Да? От, значить, все. Ситуація така, подруга критикує, да? І межа яка буде, да? Коли ти, наприклад, говориш про мою вагу, мені боляче, да? Давай не будемо обговорювати цю тему. Ну, і це, дивіться, і це правильно, тому що дійсно ніхто не має права обговорювати тілеса інших людей. Інших людей. Да? А стіна яка? Я більше не хочу з тобою спілкуватися. Все.
Все. Я більше не хочу з тобою спілкуватись, тому що, можливо, ця людина дуже давно, давно, давно токсично на тебе впливає і накручує тобі, блядь, бігуді і комплекси. І воно тобі не обосралось. Ти собі, в принципі, розумієш, що ця людина навряд чи зміниться. Да? Або ти вже декілька разів встановлювала межі, а вона їх переходила і далі продовжує. Да? Ну і все, тоді краще не спілкуватися. Бо дійсно з багатьма токсичними людьми дійсно краще не спілкуватися. Не спілкуватись. Нема сенсу щось їм доказувати, щось їм розказувати. Краще не спілкуватися. Да? Все. І тут уже стіна. Я більше не хочу з тобою спілкуватися. Да? Наступна ситуація. Ну, коли Маша мама дає нам поради. Да? І межа буде яка? Мама, ну от я дуже ціную твою турботу, да? Але рішення я приймаю сама. Да? Рішення я приймаю сама. А стіна яка? Не лізь в моє життя. Не лізь. Не можна. Все. Просто, блядь, не можна. І от давайте розберемо, чому все ж таки іноді ми будуємо стіни. Да? Чому іноді ми будуємо стіни? І дивіться, є багато причин. Перша причина – це, наприклад, травми минулого. Да? Якщо нас сильно поранили, наше тіло запам'ятало, да, що близькість – це біль. Да? Друге, у нас немає навичок, відсутність навичок. Да? Нас не вчили ставити межі м'яко, а нас і не вчили, мої хороші, блядь. Ви пам'ятаєте, щоб хтось вчив нас ставити межі? Наші межі порушували всі, хто тільки можна. Починає від батьків, від родичів, від вчителів, блядь, котрі б'ють дітей, котрі ображають дітей, котрі принижують дітей. Далі в соціум ми пішли і поняли, що з нами так можна. В принципі, зі мною так можна. Якщо тебе принижувала мати, переходила всі твої кордони, батьки, родичі, вчителі, ну то, відповідно, ти пішла в доросле життя з думкою, що, в принципі, з тобою так можна. І далі всі продовжують це робити. І ти думаєш, да, да. І дійсно, коли там уже в дорослому віці, коли тебе вже там це все, тебе не навчили, і коли тебе це все достало, то дійсно ти береш лопату і відбиваєшся шахтьорною лопатою, ти просто ставиш стіни і дуже в агресивній формі, бо тебе це вже просто заїбало. А якби нас, ну тобто, ви розумієте, що порушення меж – це 1000 кроків подавлення вас, 1000 кроків було зроблено, подавлювали вас, да?
Коли цю криску вже забили в угол, і вона взяла, блядь, шахтерну лопату і в'їбала, блядь, всіх по голові. А можна було б, якби нас учили встановлювати межі, то 2-3 рази людині було б вистачило, да? Мене не можна так трогати. Мене не можна. Дуже мало є у світі людей, яким можна торкатися мого тіла, да? Ну, дуже мало в світі людей, яким дозволено торкатися мого тіла. Не може хтось там з вулиці, чи вчителька, чи даже няня, да, чи хатня робітниця, чи навіть знайома. Ну, мало людей, яким я дозволяю чіпати моє тіло. Мені це неприємно. Понімаєш? Відповідно, якби ми зразу встановили ці межі, так, спокійно. От у нас соціальна дистанція між нами метр. Не треба насідати мені на голову, не треба сидіти мені на голові, подавлювати мене, подавлювати мене. От я замічала, от мене Мілка, яку ж я зараз прибрала. От вона над моєю дитиною так нахиляється, Ноюша сидить їсть, а вона отак. І я, значить, тисячу раз її просто брала за шкіборку і отак убирала. Убирала, не дави його, не дави. Но вона не понімає меж, аж поки її уволять. Вона взагалі не розуміє, вона перетинає повністю всі межі, поки їй не дадуть шахтерною лопатою або не уволять. Ну, є такі люди. Але знову ж таки, це тисячу кроків порушення наших меж було. І тому що нас не навчили, як це робити правильно, ми мусимо відбиватися шахтерною лопатою. Да? Мусимо. Просто-напросто. Нас не навчили ставити межі м'яко, нас вчили або терпіти, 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 або ми просто вже взриваємося і нападаємо на людей, блядь, з бензопілою. Все, все. І це в кращому випадку, в тобі вже ця пасивна агресія, блядь, взривається, да? Мусимо. Вже коли ти біжиш з бензопілою, да? Третя причина – це страх відмови. Да? Тобі здається, якщо я скажу, що мені щось не підходить, що мені не ок, то мене кинуть. Да? Тому краще взагалі нікого до себе не підпускати, щоб мене не кинули, щоб мене не відторгли. Угу. А четверта – це така, знаєте, гордість. Я нікому не дозволяю зі мною так поводитися. Да? Звучить насправді дуже сильно. Ого! Але часто це просто про страх у масці сили. Страх у масці сили. Да? П'яте. Це, знаєте, таке тестування. Тестування.
Ви думаєте, якщо людина мене любить, то він проб'ється через мою стіну, доб'ється мене, проб'ється через мою стіну. Да? Але дивіться, спойлер в чому? Здорові люди не пробивають стіни. Розумієте? Здорові люди розуміють кордони. І вони точно не пробивають нічиї стіни. Ну, це потрібно, щоб людина була, блядь, в стадії маніакала, блядь, щоб вона лізла, блядь. І щоб уже її повезли в психушку, або поліція забрала, або Бобік за нею виїхав, да? Последний раз, Світлана, последний раз за запізнення прощаємо. Тому яка взагалі ціна стін? Яка ціна стін, да? Ціна стін – це все ж таки самотність. Да? Да, ми захищені, але ми наодинці, в одиночестві. Да? Далі, у нас завжди будуть поверхневі стосунки, да? Тому що ніхто не знає нас справжню, тому що ми вимурували навколо себе стіни і не підпускаємо в глибину нікого. Да? Наступне відчуття, що мене ніхто не розуміє. Мене ніхто не розуміє. А як же ж тебе зрозуміють, якщо ти вимурувала вокруг себе мури? Мури. І це все, знаєте, це ціна того, що ми просто не вміємо виставляти кордони. От таку ціну ми насправді платимо за того, що нас батьки, школа, соціум не навчив ставити кордони. Ми не знаємо взагалі, які є кордони, про що мова. Нас доводять тільки вже до того угла, де ми б'ємо шахтерною лопатою. І це в кращому випадку. Да? Ну ось, да, відчуття, що мене ніхто не розуміє. І ще що, ми втрачаємо інтимність і емоційну, і фізичну. Ну, знову ж таки, тому що ми не підпускаємо до себе людей. Тому ми втрачаємо інтимність і емоційну, і фізичну, тому що насправді інтимності також багато типів є.